Доставка їжі дроном у Китаї в місті Шеньчжень.
Вот он, вот он, сейчас покажу. Вот, он приземляется. Ой, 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 прямо сюда приземляется, в этот домик.
Здесь очередь дронов на то, чтобы привезти дрон и опустить, получается, да?
Да.
Дивіться, прямо зараз ми замовляємо їжу через додаток, і ось такі будки стоять по всьому Шеньчженю. І десь через 20-30 хвилин дрон прилетить на цю будку, сяде, відпустить коробку, і ця коробка впаде ось сюди. Введемо код, і ми зможемо її забрати. Ми зараз замовимо якусь їжу, так що дивіться, друзі, далі, як дрон прилетить. Цікаво, за скільки часу він зараз прилетить? Зараз у нас 16:14 по Китаю, і прямо зараз ми замовляємо собі доставочку їжі. Друзі, дивіться, приїхала доставка. Ми будемо її забирати. Ось тут. Доставка дроном в Китаї – це місто Шеньчжень. Пароль набираємо 4130. Дрон вже відлетів, полетів назад. Опа, ось наша коробочка. Доставка дроном в Китаї працює. Приїхала наша їжа. Зараз будемо дивитись, що тут всередині. Ось таким чином виглядає. Ложечки, круасанчик. Так, це бутерброд. Також бутерброд. Друзі, доставка їжі у Шеньчжені працює, як бачите, дуже легко, просто. І за 25 хвилин до нас прилетіла дроном наша доставка. Швидше, ніж кур'єром. Ви можете запустити таку ж доставку дронами в себе вдома, якщо це не працює, і заробляти трошки більше, ніж конкуренти. Маркетинг буде працювати на вас. Замовлень точно будете отримувати більше, ніж ті, хто доставляє просто кур'єрами.
Еще прилетает! Прикольно. Сейчас он как бы положит коробку и улетит. И вот он сразу улетает, но уже без посылки.